Доброго дня, діти! Відкрийте свої зошитки, запишіть сьогоднішню дату, класна робота. Тема нашого сьогоднішнього уроку – словосполучення, відмінність словосполучення від слова і речення, головне і залежне слово в словосполученні. Сьогодні ми починаємо роботу над розділом «Синтаксис та пунктуація». Установіть відповідність між розділом та предметом дослідження. Отже, лексикологія – наука, що вивчає лексичне значення слова. Фонетика, фоно, звук вивчає звуковий склад мови. Пунктуація вивчає розділові знаки. Будова слова вивчає найменші значущі частини слова, морфеми, корінь, суфікс, закінчення, префікс, основа слова. Орфографія – правопис слів. Синтаксис – це речення та словосполучення. Що таке синтаксис? Від грецького синтаксис – це побудова, це розділ мовознавства, що вивчає словосполучення і речення. Пунктуація від латинської пунктум, крапка, це розділ мовознавства, що вивчає правила вживання розділових знаків. Які є частини мови? Згадайте їх. Самостійні та службові. Самостійні – шість, службових – три, плюс вигуки. Що таке лексичне значення слова? Лексичне значення слова – це те, яке значення воно в собі несе. Доберіть епітети, прикметники до слова краплина. Дайте коротку відповідь на запитання. Помітили що і краплина чия? Перевіряємо. Прозора краплина. Краплина яка? Прозора. Помітили краплину. Що зробили? Помітили кого що краплину. І краплина чия? Дощу.
Прочитайте, укажіть іменники та службові частини мови. Біля театру, за переходом. Театр, перехід – це у нас <clears throat> самостійна частина мови іменник, а біля і за – це прийменники, службові частини мови. Ляльковий театр – підземний перехід. Театр, перехід – іменники, ляльковий підземний – прикметники. Обидва слова – це самостійні частини мови. Театр і виставка. Що театр, що виставка – це два іменники, поєднані між собою сполучником «і». Перехід і зупинка – два іменники, що поєднані між собою сполучником «і». Скористайтесь поданим нижче алгоритмом і визначте, у якій колонці записано словосполучення. Якщо два слова, що належать до, належать до самостійних частин мови, якщо від одного слова до іншого можна поставити питання, це словосполучення. Якщо два слова не належать до самостійних частин мови, це не словосполучення. Якщо від одного до іншого не можна поставити питання, це не словосполучення. Отже, у якій колонці словосполучення? Правильно, в середній. Ляльковий театр і підземний перехід. Словосполучення – це щонайменше два самостійних слова, одне з них яке головне, а інше залежне. Випишіть словосполучення. Аргументуйте свій вибір. Перевіримо. Джерельна вода, працювати за комп'ютером, збирати гриби. Словосполучення, головне слово, від якого ставимо питання, містить, і залежне слово, яке відповідає на поставлене питання від головного слова. Вода, яка джерельна. Працювати де чи як за комп'ютером. Збирати що гриби.
Наприклад, у слові «джерельна вода» головне слово «вода», бо від нього ставимо питання «яка?», а залежне слово «джерельне», воно відповідає на питання. Це словосполучення можна зобразити за допомогою такої схеми. Над головним словом ми ставимо ось таку позначку у вигляді хрестика. І далі стрілочка до залежного від нього слова, і зверху надписуємо питання, яке ставимо до залежного слова. На схемах від головного слова до залежного проводимо стрілочку, над яким пишемо питання. Знаком хрестиком позначаємо головне слово і від нього е, ведеться стрілочка. Слова у словосполученні пов'язані за змістом і граматично, тобто за допомогою закінчень. Обидва слова повинні мати там, наприклад, однину, жіночий рід або множину е, середнього роду і так далі. Для поєднання головного і залежного слів можна використовувати прийменники на, біля, за, перед, до, від і так далі. Наприклад, пішов за братом, пішов куди за братом, сіли де перед деревом, росло де на городі, розваги для кого? Для дітей. Зверніть увагу, на відміну від слова, словосполучення точніше називає предмет, ознаку, дію, явище. Від речення словосполучення відрізняється тим, що не виражає закінченої думки. Прочитайте словосполучення та поставте усно питання від головного слова до залежного. Підказкою для вас є потяг, яких, бачите, локомотив є головним словом, а вагончик є залежним словом. Отже, оберіть будь-яких чотири словосполучення та запишіть їх за зразком. Розподіліть словосполучення на дві групи і запишіть з головним словом дієсловом і з головним словом іменником. Перевіряємо. Яке словосполучення виписувати не треба і чому?
Складіть усно речення з одним із поданих словосполучень. Уявіть, що дідусь і бабуся поцікавилися, як ваші однолітки проводять вільний час, чим захоплюються сучасні п'ятикласники і п'ятикласниці. Розкажіть про це, напишіть п'ять, три-п'ять речень, використавши кілька поданих словосполучень. Форми слів можна змінювати. Отже, до словосполучень не належить підмети присудок. Мама усміхнулась. Мама що зробила? Усміхнулася. Іменники чи займенники з прийменником. До магазину. За мною. Однорідні члени речення. Дощ і вітер. Це два іменники, які відповідають на одне й те саме питання, але один від одного ми поставити до них питання не можемо. Стійкі словосполучення слів фразеологізми, наприклад, накивати п'ятами, зарубати на носі. Фразеологізм – це стійке словосполучення слів, яке за значенням дорівнює одному слову. Наприклад, накивати п'ятами, утекти, зарубати на носі, запам'ятати. Поміркуйте, чому поєднання слів у першій колонці є словосполученням, а в другій – ні. Люблю малювати. Люблю що робити? Малювати. Головне слово «люблю» – малювати залежно. Напишу братові. Що зроблю? Напишу. Кому напишу? Брату. Малюю і вишиваю. Два дієслова рівноправні, поєднані тільки сполучником «і». Брат пише. Є підмет, брат, і що робить? Пише. Підмет і присудок не можуть бути однорі... е, словосполучення. Виконайте вправу чотириста чотири. Випишіть лише словосполучення і обґрунтуйте свій вибір. Перевіряємо. Чому бити байдики не є словосполученням?
Правильно, тому що це фразеологізм. Фразеологізми не є словосполученням, бо їх можна замінити одним словом. Що означає цей фразеологізм? Чи б'єте байдики ви інколи? Чи ви старанні? Отже, сьогодні на уроці ви дізналися, що запам'ятали, чого навчилися, що було складного для вас сьогодні і що хотіли б іще дізнатися. Домашнє завдання – вивчити правило, сторінка сто сімдесят чотири сто сімдесят п'ять, виконати вправу чотириста п'ять. Бажаю вам успіхів. До побачення!